Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати замовлення, яке я зробила з каталога номер шість Oriflame Україна. Я замовила на подарунок таку щіточку для ванни, душу. Дуже класно. З одного боку у неї, це на подаруночок, тому я розпаковувати не буду. З одного боку в неї такий рельєф приємний, масажний, а з другого боку щіточка йде. Все запаковано, бачите? Людина, якій я її подарую, дуже давно таким користується, бере постійно і задоволена. Так, друге, це те, що я постійно беру, це зубні пасти. Саме ця зубна паста для чутливих зубів, вона дуже-дуже класна. Тому що е, в її складі, я завжди люблю читати склади, обожнюю, я сказала би, в її складі е, немає е, ну, нічого такого, що би могло нашкодити вашим зубкам. І так само цією зубною пастою я даю користуватися своїм дітям, тому що у них є і постійні, і молочні ще зуби. А та, наш, та гелева зубна паста з двох до шести років вже їм не підходить, вони трішки старші вже. Ось, тому беру таку. Брала ще трав'яну, відбілювальну маю, але в знижках взяла цю. Мені щось вона більше подобається. Хоча тут менший об'єм, тут сімдесят п'ять мілілітрів, тих, по-моєму, більше трішки. Так, також взяла ось таке масло для тіла, шведський спа-салон. Я ним ще не користувалася, так як це для мене, то я можу відкрутити, показати. Можливо, потім в відеооглядах покажу, яке воно всередині. Вона має таку приємну густу текстуру, але не надто густу. Дуже приємний такий аромат водорослів і свіжості якоїсь на вашому тілі. Ще там є чудова олійка, чудова для тіла з цієї серії, вона мені теж дуже подобається, і мило скраб для тіла. Це те, що я брала і що можу радити, і беру вже не перший раз. Так, також у знижках в цьому каталозі такий ось лосьйон Beautanicals, лосьйон для тіла. Це теж на подарунок. До речі, лосьйон справді має повністю натуральний склад і одобрений, схвалений, схвалений веганами Тому я його вам теж раджу. Хоча в каталозі є багато лосьйонів для тіла, але я обрала такий натуральний, повністю ми наносимо на все тіло, тому мені якось комфортніше, коли... А, і ще, коли воно все натуральне, наскільки це можливо, і ще плюс тут приємний такий, без якоїсь нав'язливої віддушки аромат, такий легенький, приємний, теж натуральний, такий якийсь овочево-трав'янистий. Так, ще ще замовила, <laughs> зараз покажу. Замовила ось таку масочку Duologi. Маску для волосся. Я сьогодні вперше її використала. Зараз про це, до речі, розкажу. Чому я взяла цю маску саме. Я її можу вам вже показати, бо відкривала. У нас така текстура біленька, бачите? Не густа і не дуже рідка. Так. Це для пошкодженого волосся, для відновлення е, волосся. Тут на е, продукції Duologi пише, ой, так, пише, який це, е, ну, якби який це ступінь догляду, чи як це, а, етап догляду за вашим волоссям. Тобто нуль – це там скрабування, один – це шампунь, два – кондиціонер, а це третій – масочка, тобто коли ми його наносимо. Ну і четвертий – це ваш термозахист, олійка, що ви там ще наносите для волосся. Про моє волосся, я його фарбувала хною і фарбувала два роки. Перед тим фарбувала, ну, брала фарбу, перед тим знову була хна. Тобто ем, такі в мене <laughs> немає якогось ем, постійного однакового догляду за своїм волоссям. Волосся у мене пористе, таке, в принципі, як і, мені здається, у всіх слов'ян, воно пористе, воно пухнасте, статику має взимку, тобто з цим всім потрібно працювати. І коли я фарбувала волосся хною, то спочатку це було все дуже чудово, хна натуральна, індійська, все. Але потім, через два роки, те волосся, яке відросло, воно вже має не такий рудий, мідний, чудовий відтінок, блискучий. А хна працює так, що вона висушує волосся. І на мій тип волосся, на мою структуру волосини, а волосся у мене звичайне, ем, ну, нормальне по густині, і сама волосина теж нормальна, тобто вона не тонка, не товста. Ем, і хна потім стає така, як вигорівша на сонці, тобто тут уже у мене ось цей ось частинка волосся була вже дуже така вигорівша, світла, а тут був інтенсивний мідний колір, а тут уже моє волосся відросло від коренів. І я вирішила поекспериментувати, а чому б і ні, тому що перукарі в салонах вони не хочуть, і я їх розумію, вони не хочуть на хну брати фарбу, вони не ризикують, тому що волосся не може мати незрозумілий відтінок. Але так як я вже не раз на хну брала фарбу і брала фарбу саме Оріфлейм, то ем, я знаю, що у мене немає ніякої ні алергії, ні зеленого кольору е, після хни, е, ну, фарба не дає. Е, плюс фарба Оріфлейм, вона така, знаєте, має такий, е, дуже гарно доглядає за волоссям, тому що це крем-фарба безаміачна. Там є інші складники, які е, теж е, ну, впливають на волосся, але це не аміак. Тобто це не аміак, тому фарба і тримається нормально по часу, і не псує волосся. О, от, то е, я взяла для себе таку фарбу, відтіночок вісім один, взяла по акції, бо щось її довго не було, мені так здається, взяла по акції. Це дві, а третю я вже нанесла на волосся. Так. Е, і ще одненьку взяла в подарунок сім нуль. Як ви бачите, тут відтінок один показує, в мене на волосі на хну вийшов інший відтінок, але з другого боку нам показано, що буде коричневий трішки відтінок. І, в принципі, так воно мені і вийшло до волосся, ось таке трішки коричневе, ось, бачите? Тому, щоб сказати, що якийсь інший колір вийшов, чи я не задоволена, ні, навпаки. Все було приємно, ніяких печії, якої там печіння, почервоніння, дискомфорту не було. І тим більше, що я планую в майбутньому ще раз нанести таку фарбу повністю, щоб зробити вже відтінок ближчим до того, який на коробочці. Мій натуральний відтінок темно-русявий. От, далі. Чому я взяла масочку? Тому що до цього в мене було просто догляд, був шампунь, кондиціонер, і після того олійки. Я взяла маску, щоб відновити своє волосся після хни і ем, після фарбування, щоб воно було м'якеньке. Сьогодні перший раз нанісши маску, я задоволена, все чудово, мені сподобалось. Далі, що є ще в каталозі в знижці, але я цього вже не замовляла, бо в мене воно просто є, я цим постійно користуюся. Це Ось такий е, потрійний засіб тріо, зараз я вам покажу, це маскуючі засоби і коректори. Дуже класний засіб. Зелененьким я наношу зелененький на якісь почервоніння, е, якщо якісь висипання на вечір. І ось цим в день як коректором користуюсь, тому що цей жовтенький мені затемний для мого типу обличчя. Так, не типу, а кольору обличчя. Далі, що є в хороших знижках в цьому каталозі, це ось така пудра. У мене пудра звичайна, The One, Stockholm і Люскін, а є ще матуюча. Вона йде зі спонжиком, але спонжик такий, він у мене вже давно, і ось, бачите, у мене такий відтіночок, середній відтінок. Хороша пудра, має такі трішки мерехтливі, ем, мерехтливі якісь частинки. Вона не пересушить шкіру. По складу, до речі, по складу є теж дуже хорошою, не забиває пори, нічого там не пересушує, нікуди не скочується, її не видно на обличчі. Я задоволена. Е, так, далі. У цьому каталозі є ось такі рум'яна. В мене такі, вони якісь вічні, не закінчуються, я не знаю, мені здається, вони не закінчуються роками ніколи. Цього разу я собі взяла ось такі рум'янка, вони йдуть як хайлайтер. Ем, такі дрібненькі, зараз покажу, повисипались ось такі дрібненькі кульки. Ем, перед цим у мене були рум'яна, як рум'яна бронзер, коричневі з червоним. На цей раз взяла такі, тому що, на щастя, вже <laughs> буде тепло. І просто я їх беру як тіні на, на повіку наношу, як хайлайтер на щоки, над верхньою губою, носик, лобик, підборіддя, ось так використовую. Наношу як? У мене є такі дві, ем, ось такі у мене щіточки, пензлики, так, правильно, кисті для нанесення, ну, хто тоналку наносить, хто пудру, хто рум'яна. І у мене той раніший варіант, який був, тобто з натуральним ворсом, за ним треба, до речі, доглядати ретельно, постійно мити, добре просушувати, щоб ніякі мікроби там не заводилися. Задоволена цими ем, щіточками, вони мені дуже подобаються. Що ще було в розпродажі, ой, не в розпродажі, а в хороших цінах? Це е, ось такі ось олівчики для очей. У мене відтінок якийсь сріблястий.
Так, сріблястий High Impact Eye Pencil. Зроблені вони в Німеччині. І код мого олівчика тридцять шість п'ятсот п'ятдесят два. Так, ще в хороших цінах ось така сироватка Giordani. Сироватка, я її наношу перед нанесенням крему, вона мерехтливі часточки такі має. Це серум. Що він робить з обличчям? Ну, як у кого, в кого вирівнює тон, надає мерехтливості. Я наношу для того, щоб трішки зволожити свою після зими шкіру обличчя. Шкіра обличчя у мене комбінована, але після ковідної пандемії вона ще схильна до висипань стала від стресу. Самі ви знаєте, чому зараз у нас стрес. Отакі важкі часи, але тримаємося. І через стрес у мене бувають висипання, шкіра буває пересушена, жирна і пересушена, і подразнена, тому її потрібно зволожувати. Після серума я наношу денний крем, ось такий Optimals, і ще в мене є нічний, і крем для шкіри навколо очей, він зараз у хорошій знижці. Іде він після тридцяти п'яти років, ось бачите, користуюся, це для шкіри навколо очей, можна навколо е, губ наносити, е, але пише, що після тридцяти п'яти плюс, але його можна брати тоді, коли у вас з'явилися зморшки якісь, і ви, вам треба з конкретною проблемою боротися. Я не скажу, що це якийсь дуже густий крем чи дуже рідкий. На мою шкіру він приємний. Для жирної шкіри дивіться самі, пробуйте, тестуйте. Ось це нічний кремчик. Теж покажу зараз ось такий ось. Дивіться самі, що вам підійде. Я теж завжди експериментую, пробую, ага, таку серію, таку, таку, комбіную, змішую. Наприклад, коли в мене висипання були, я брала серію, ця, що пише підліткова Pure Skin, там дуже чудовий склад, натуральний, і тоніка, і крема. Я ним користувалась. Перед цим у мене була серія, яка зараз, до речі, теж у знижечці, от саме цей засіб для шкіри навколо очей Hydra Radiance Optimals. Ось там є для сухої шкіри, для комбінованої шкіри. У мене був для комбінований денний, для комбінованої шкіри денний нічний крем. І такий кремчик у мене був для шкіри навколо очей. Тут всього-навсього п'ятнадцять мілілітрів, але і в цьому <laughs> теж п'ятнадцять мілілітрів. Чому взяла цю серію? Ну, крім того, що мені вже тридцять плюс, то в цій серії йде вітамін С, І смородина, ще дуже-дуже багато компонентів, які зміцнюють судинну, судинки під шкірою. Тобто їх потрібно, звичайно, зміцнювати і з середини, і ззовні, то я їх так і зміцнюю, і так, і так. Також в знижці з цієї серії Essentials там є універсальний крем, а я брала такий крем сімдесят п'ять мілілітрів, денний, ну тут уже нічого немає, я просто вам показую. Не денний, він іде і на день, і на ніч, для обличчя. Нормальний легенький крем, такий більш до лосьйона схожий, і мені видається, що на теплу пору року то він ідеальний для тих, в кого комбінована нормальна шкіра. Ще раз кажу, для жирної пробуйте. Є і дешевші серії, і дорожчі, не пробуйте. Ще ось з цієї серії Blissful Aura є, там є спрейчик і, так, і ще щось одне, по-моєму, гель чи що в знижці, а в мене є тільки мило, можу показати. По-моєму, десь далі в каталогах має бути і мило. Мені ця серія, я цю, вірніше, з цієї серії тільки мило пробувала, але впевнена, що в інтернеті можна знайти огляди і на інші засоби з цієї серії. В дуже хорошій знижці Love Nature, це такі ось десять мілілітрів тут, це засіб чайний з олією чайного дерева, тобто це не чиста олія чайного дерева. Тут є ще, зараз скажу вам що. Ем, так, та-та-та. Або ні, не скажу вам що, багато що. Бо я просто дивлюсь, що тут багато що в складі є. Тобто це не чиста олія, яку ви нанесли, ефірна олія, наприклад, як з аптеки, і, і її таку наносити не можна, тобто можуть бути подразнення, а цю можна наносити. Універсальний такий засіб від порізів, від висипань, ще багато до чого. Я додаю в аромалампу до ефірних олій, коли ну, собі хочу таку спа-процедуру зробити. В мене завжди є цей засіб, просто якщо якісь висипання, якщо комарик вкусив, діткам помазати собі, ну, на всю сім'ю. Також у хороших знижках з серії Pure Skin є такий інструмент. Ось він такий, бачите, інструмент. Тут така петелька, а тут ось така з дірочкою. Це якщо є якісь комедончики, ще щось можна цим інструментом пропрацювати, їх не буде. Ним постійно користуватися не можна, щоб не травмувати шкіру, він ніжний, делікатний, у мене він дуже давно, і після використання його потрібно дезінфікувати обов'язково. Тому може і вся сім'я користуватися, якщо потрібно. Також У хороших знижках маленькі, ага, маленькі парфуми є. В мене немає тих, які в каталозі, в мене є з колишньої, з тих, які зняті з виробництва Eclat Mon Parfum, і ті, які не зняті, але їх немає в каталозі, Giordani Gold Essence. Зараз покажу, чому, <laughs> чому я вам їх показую. Так, тут у нас іде вісім мілілітрів, нормальний об'єм для косметички, в маленькі сумочки. Ось, бачите, який об'єм, дуже зручно ним користуватися. І ось, це в мене Eclat Mon Parfum, моя любов, любов, яку зняли з виробництва. І Giordani Gold Essence. Дуже зручні, не проливаються, не протікають, зручні у використанні, спрейчик це в пляшечці, оцей дозатор, він не ламається, принаймні в мене такого не було, щоб ламався. І вкинули собі в сумочку, десь напарфумилися в якихось там в парку чи на роботі, в офісі, і продовжили свій основний аромат або просто змінили на новий, якщо ви не вдома. Так, ще таке милко в розпродажі з цієї серії, там воно не одне, але в мене таке Love Nature. До речі, це мило повністю натуральне, має дуже приємний аромат. У мене вся сім'я його обожнює, тільки от чогось це. Там є ще з вівсом і таке відлущувальне з малинкою, але це якась любов любовна на всю сім'ю. І ми милом багато користуємося, віддаємо перевагу не гелю для душу, а милу, тому що діти в мене люблять експериментувати і виливають той гель, куди їм захочеться. Тобто ставиш <laughs> нову пляшку і половини на другий день вже немає. Ну, такі от бешкетники. В хороших знижках теж помада кушон. У мене ось така помада кушон, вона цієї серії зараз в каталозі нема, вона з мерехтливими часточками. Так, як нею користуватися? Ззаду прокручуєте в кінці тюбика, вилазить така штучка, вилазить. От у мене одненька вилізла, вона вирішила, що більш не хоче, і наносите собі на губки. Ось так. Я знаю, що помада кушон глянцева лишає тінт, в мене така була. А ця е, з мерехтливими часточками, бачите, як гарно. Тінт не залишає, шкода, що її зняли з виробництва. Кажуть, що це через те, що кушон сам потрібно мити, ось цю аплікатор в кінці, щоб там не заводились бактерії. В самому ж кушоні всередині, в засобі бактерії не заводяться. Ну, можливо, є якась інша причина. Мені Цей з мерехтливими часточками більше подобається, він мені нагадує колишню помаду Енергоблиск. Я її дуже любила. На жаль, поки що її в каталогах немає, можливо, потім її знову повернуть. Так, ще, що я придбала, і, вірніше, не придбала, а придбаю, бо в мене закінчується, але в цьому каталозі в хороших знижках. Зі знижкою п'ятдесят відсотків можна брати. Якщо у вас весна, осінь, є якісь, ну, підвищена кислотність або є якісь нюанси з травленням, тобто буває, що ще зелен, зелені ще немає, але вже хочеться чогось такого поживнішого, або, наприклад, ви не любите снідати, або ви хочете схуднути, або, навпаки, хочете набрати вагу, тут уже по-різному треба пити коктейль, то це мож, або замість перекусу, то такі коктейлі дуже чудові. Я, наприклад, брала для того, щоб після лікування відновити мікрофлору свого кишківника. Я п'ю відграз, п'ю велграси, сама їх віджимаю, відграз це сік пшениці, сік ще кропиви роблю, хочу сік ячменю робити, мікрогрін сію їм. Але <clears throat> взяла ще додатково ось такий коктейль, бачите, я його майже закінчила, там на дні є ще. Це шоколадний, я шоколадний раніше любила, зараз пропила і така щось мені за солодкий, тобто навіть не те, що за солодкий, мені зараз якось не хочеться е, ні солодощів, ні шоколаду, ні чогось такого, тому, напевно, наступного разу візьму або ванільний, або з полуничкою. Я їх теж пробувала. Беру постійно коктейлі, не те, що з каталога в каталог, а постійно маю на увазі, що от, е, з початку існування <laughs> в каталозі цього коктейлю я його беру постійно, час від часу. І ми всією сім'єю п'ємо, дуже класно для діток брати його, тому що е, вони десь набігались, набігались на вулиці, я їм збовтала коктейль, випили з якимось хлібчиком з маслом і побігли собі далі гратися. Тут білок, горошок, молочний протеїн, а ще якщо особливо не переносиш молоко, от я не можу пити свіже молоко вже дуже давно, то мені це дуже чудовий вихід з ситуації. Так, ще Wellness Pack пропила, теж кажу ще раз, після лікування пропила. А ще пропила, тому що я хочу підняти гемоглобін, а тут різні вітамінки є, і вітаміни групи Б. Приходять, не можу вам показати, бо випила всі вітамінки, у мене тільки <laughs> залишилась одненька вітамінка. Приходить в таких, вірніш, такі коробочці, там двадцять один пакетик, ось такий, всередині в пакетику така вітамінка. Тут вітаміни і мінерали, по-моєму, десять вітамі... десять мінералів, дванадцять вітамінів, і воно все Така добова норма йде все без перебільшення, тобто не буде алергії. І дві капсулки омеги там, і одна капсула астаксантину. От, до речі, за астаксантин я якось окремо розкажу, це дуже крутий продукт. Якщо ви знайдете, де придбати справжній натуральний астаксантин, ну, крім Oriflame, купуйте, пийте всією сім'єю, це незамінний продукт, почитайте в інтернеті про нього, я якось вам про це теж розкажу. В принципі, це все, що я купила і чим користуюсь саме з цього каталогу. Деякі продукти в мене вже закінчились, тому я їх показати не можу. Ще планую зняти відео, де я покажу ретро-продукти Oriflame, які особисто в мене є. Тому що засобами компанії я користуюся і косметикою, всім ще з дві тисячі п'ятого року. Звичайно, я користуюся не тільки Oriflame, в мене є всякі різні засоби, але незмінно всі ці роки у мене саме ця продукція, тому що вона мені підходить для мого типу шкіри. Справді підходить. В мене ніколи не було ніяких алергічних реакцій. Просто бувало, що крем ну, просто зволожував шкіру, але не давав ніякого ефекту, якщо це якась дешевша серія. Або, наприклад, якщо це дорожча серія, то от так, там результати помітні були. І час від часу буває, що я змінювала на якусь, на якісь інші креми, на якийсь інший догляд, просто щоб поекспериментувати. Дякую вам за те, що були зі мною. Якщо вам щось подобається з Oriflame, можете теж собі придбати, спробувати, теж поекспериментувати, купити якісь подарунки. Усім гарного, мирного дня і до зустрічі!